Ілона, це що така красота? Саша, ми де? На якійсь модельній цій, так? Дефіле має бути.
Угу.
Ти вибрав вже собі якусь модель? Що таке?
Нічого.
Ілона, коротше, має дефілювати, так що ми прийшли її підтримати. Але ти вибери якусь собі модель, Саш.
Собі.
Коротше, я прийшов з Сашем на квартиру трохи подивитись, що яка тут обстановка. Так що бачу, що тут все спокійно, тепленько.
Максим, у мене тебе подарок на день народження.
Що таке, Саша? Є подарок?
Да.
А ну.
Духи. Знаєш які?
Духи?
Да.
Ого, якісь, наверное, круті.
Конечно.
Що?
Одеколон Саша.
Це що, одеколон Саша від Саші?
Ну да. Ти знаєш, як вони пахнуть? Ще навіть запечатані.
Да? Це типа, щоб я такий був блатний, як цей чувак.
Да. Такі, як я.
Да? Ого.
Треба фотку поміняти на мою.
На твою?
Да. Це моє производство.
Ану, ану. Вона би йшла тобі.
Да, конечно.
Ну це круто, Саш.
Да.
Дякую тобі за подарунок.
Телефон ще треба, щоб тобі хтось подарив.
Телефон.
Щоб да, так двигатися.
Віц?
Да.
Дякую, дякую за такий одеколончик.
На здоров'я.
Оце подгон від брата, бачите, не то, що таке, а от, оце вещь, одеколон Саша.